І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Спортік на Hotchkiss EBR або EBR Hotchkiss, як хочете, так і називайте, так? <laughs> Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. А от знають же ж поважні підписники, що я полюбляю, особливо, ну так скажемо, це ЄБРчик, ще не той ЄБРчик, але все одно ЄБРчик 7 рівня, що я полюбляю на ЄБРах саме на цій карті. Бої мені вони дуже цікаві, тому що тут складно на таких танках грати. І взагалі я на ЛТшках дуже полюбляю, тому що це моя одна з найулюбленіших карт, лише я на ній не вмію грати на ЛТшках. Отже, я, до речі, колись навіть чудову та цікаву історію розповім. Наші ЛТшки на перших секундах, ну, втратили ми, так скажемо, ЛТшки. Ми на них посварилися, але потім думали, що ж робити на цій карті. Я ж з цього ж респу грав, я грав, до речі, з братішом. Ми взяли СТшки, я грав на СТБ. І я по центру, там по ложбінці спочатку, а потім потихеньку під'їжджав ближче-ближче. І як розвідник, і як ще й снайпер я непогано пограв, тому що, ну, СТБ, вона ж, ви знаєте, що в неї така є специфіка, що в неї хоч і так чудові КВН, але ще вона і нахиляється вперед трішки, так, у неї гідропневматична підвіска, тож дуже було від рельєфу чудово відіграти. Це з чудових та цікавих історій, і ми так і перемогли. Розповідайте також свою історію. 2-0 в нашу користь. Наш герой поки що, ну, немає кому, вірніше, немає, ну так, нема кому, в принципі, підсвічувати, тому що наші братіші там на ВК підсвічує. Наш герой тут тільки що майже не втопився, чуть, ще трішечки, трішечки треба вилізти. <laughs> Вишкрябався, так? Не, зимню резину не надів, не одягнув на зимню карту. Ну і так бачимо, по пересічній місцевості, по снігу їздить не так швидко. Хоча ми бачили на ньому бої, от останній бій на цьому ЄБРчику дуже крутезний був відігр. Він і настріляти може непогано, так? Дуже крутезно було відіграно на карті «Загублене місто». Це я пам'ятаю, це десь пару тижнів тому було. Так, починаємо настріл. Ну що, немає так по розвідданим кому нам постріляти, отже будемо самі настріл. Будемо грати вже як винищувач, напевно. Ну, наш герой поки що в роздумах, що робити. Треба ставати в деф, тому що, ну, зараз якщо випущать очі, полізуть по воді, то буде непереливки і нашій команді. Там наші братіші, там дві стежки, тяж поїхали по верхньому респу, вони вже не повернуться, вони вже будуть далі продавлювати, а ми тут зустрічаємо. І треба жорстоко їх зустріти, присадити. Хоча хай випучують очі, чому би ні, та? Більше буде настрою. Там влетіло по-любому, будемо блиндами додавати. Так, скільки в нас на сьомому рівні пробиття? 160. Взагалі ні про що.
Так, але ми граємо в топовому топі, до речі, так? А, в топі. Проти шісток. Проти шісток ще куди не йшло. І шкода від пострілу 170. Це непогано. Майже 200, так, шкода від пострілу. От, зробив постріл, 150 вибив. Є підкаліброси, також ні про що. Ну, проти сімок можна грати. Ну, у нас ЛТшка, у нас взагалі, я так думаю, що от EBR Hotchkiss, він, ну, вважається, в принципі, як розвідник, так? Десь заїхати швиденько, підсвітити, потім втікти. Але в наших реплеях він ще як винищувач непогано грає. Ну і тут у нас є величезні, в принципі, сили. Ну як величезні сили? Ну так, величезні сили. Штурер Еміль, ну Штурер Еміль, правда, м'яка ціль ПЗ. Ох, пролазить! Ти що? Я тут розказував про величезні сили, які повинні зупинити. Є 25-й, так, також дуже небезпечний для суперника. Ну і наш герой небезпечний. Чим? Маневреністю своєю, так? Стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав, та ще й плюс підсвітив. Там ще й Хелькет стоїть чудово так Хелькет стоїть чудово так зашкірився. В цей момент ВК та ще й тяж наш проїжджають, починають агресувати. Там суперники також зараз будуть думати. Ну зараз думають суперники, як пролізти. От як пролізти тут тяжами. Начебто все чудово у них виходило до цього. Але далі в них просування немає. І наш герой вже починає настрілювати і настрілювати, непогано пробиваючи саме от в борта та в борта башти. Опа, хтось пострілює обережно. Так, втратили ми тяжа. ВК там тепер напруженіша ситуація, до речі, в бою тепер складається, тому що ВК в нас, той, що там по верхньому респу намагалися з тяжом проїхати, він залишається сам один. І ще є артилерія. Ми знаємо, що артилерія клондайк для... що ця карта клондайк для артилеристів. Це тут вони будуть від позиції поки що чекати, що будуть робити їхні братіші. Вони зараз, мені здається, об'єднаються та по А та Б лінії почнуть просування. 5-9 рахунок не в нашу користь. А до речі, на ЄБРах 10 рівня були в нас Колобанові. Так. А ось на ЄБРі 7 рівня ще точно не було. <laughs> Я знаю, що недавно був Колобанов показаний, то я знаю, що як немає, то немає, а потім один за одним. Так що давайте в передчутті. Хоча витягнути на такому, так, з такою альфіщею невеликою, так скажемо. Ну, так я сказав, на своєму рівні то вона велика, але ж це ж таки ЛТшка. І все ж таки картонна.
Бачу, так будуть потихеньку виїжджати, ми їх будемо перехлопушувати. Так, братіш, давай, тримаємося. Зібралися. Є 25-й, хай зустрічає, так як я й казав, зараз по А та Б лінії будуть проходити, виходити на першу лінію. Є 25-й все вірно робить, стане там є імбокущик, якщо його там не змінили нічого, то там був імбокущик, де він може стати. Наш герой втрачає зараз ХП, а його не потрібно втрачати, бо у нас рахунок 6-11 не в нашу користь. Просадка по ХП для таких рівнів величезна просто. Ну і наш герой знітився, також не знаю, що далі робити. Мені здається, ось так виїхав, стрільнув, виїхав, стрільнув. По-іншому ну ніяк не зіграє. Тут за розвідданими, до речі, вже 731 за розвідданими. Чудово, не помічає нас AMX. Вони звернули увагу, вони підсвітили, по-моєму, там Е25. Поки не звертають уваги, треба їх знешкоджувати. Ну, все ж таки, на цьому рівні для такої ЛТшки це чудовий damage. І перезарядка комфортна. Ох, тут дуель на дуель. Ой, чудово, що він не встигає, просто, бачите, в нього башта обертається повільно. <laughs> А ми за рахунок маневреності його перемогли цій дуельній дуелі. Так, троє ми залишаємося. Проти сімох. Тепер проти шістьох. Два вороги знищено. Тягнеться, тягнеться бій. Все чудово. Тягнеться бій. Ну, об'єдналися вони двоє об'єднали. Якби вони всі об'єдналися, так? Як ПЗ четвертий виїжджає, там його повинен зараз зустріти. А, Е25 звідти вже не може виїхати. Ось цього треба зараз, ой, обережно. Пудель. Чудово. І Оні. Ну, Оні лише ми можемо пробити навіть під калібром, мені здається, лише ми його можемо пробити в борт. Напруженіша ситуація. А я вам скажу, що на Маннергейма завжди такі напружені бої. Чудово, він бортом стоїть, вогонь, є пробиття. Три вороги знищено. Є 25 чотирьох знищив. 12-12 рахунок. <laughs> Чудово. Ну, а тепер можна агреснути. Поїхали, братіш, на 25-му. Поки там АРЛ 44 збереться з духом, щоб поїхати на нашу базу, то я думаю, що могли б його там, ну, такий неочікуванчик двоє виїхати, хоча ХП вже дуже мало. 8 ХП залишилось. Дуже ризикувати не хочеться, правда? Є 25-го ще є ХП. Він такий піу-піу, блоха, може поки де перестріляти.
Як Пантера, я не знаю, він буде їхати по Аліні, чи він повертається вже назад. Він зрозумів, що проблемні проблеми зараз на базі можуть бути. М12, бачили, під'їжджав він до води сюди. Якщо він там біля води стоїть, то зараз також ми зробимо йому неочікування. Тут обережно треба проїжджати, тому що можна зісковзнути і також можна ще й втопитися. Ну, самому їхати без ХП, тут треба, щоб братіш на Е25-му поїхав. 5 хвилин до завершення бою. Давайте, епічний екшен в фіналі бою. <laughs> Опа, є, підловив. Арль. 4 вороги знищено. Витягнули двоє, витягнули бій, по суті, так. Ну, ще артилерія також одного прихлопушила. Ну, все ж таки, мені здається, що як Пантера повернувся дефовський деф. Може спробувати саме... Можна було проїхати, до речі, по сьомій лінії і там підсвітити спробувати. Або по це. Опа, <laughs> приїхав. Не вгадав, і я не вгадав. Він приїхав. Е25 впорається, а нашому герою їхати за артилерію. Все. Я так думаю, він там впорається. Ось вона артилерія, сама приїхала. На глюка. Чи на гуслю поставив його, чудово. Той вже здався, ти зрозумів. І переможний постріл. Ну, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Дійсно, треба було взяти його до взводу. Чудовий братіш.